Рано вранці, 18 травня 1944 року, з Криму було насильственно депортовано весь кримсько-татарський народ. За кілька днів дикою варварською акцією, влаштованою кремльовською потворою на ім'я Сталін, півострів обезлюдів. З корінням було вирвано народ, який народився, формувався і століттями жив на своїй землі. Осиротіли будинки, що зберігали пам'ять, дух та тепло своїх господарів, втратили за один день свою родину і домашні тварини. Однак довго кримсько-татарські будинки не пустували. Не встигли їх покинути сім'ї, як туди відразу вдиралися солдати НКВС і грабували. Мародерство у ці місяці було дуже популярним заняттям у Криму. Солдати НКВС дійшли до того, що, пограбувавши будинки, висилали трофейні речі поштою додому. На зміну простим солдатам, які обмежувалися лише посудом, постільними речами, одягом, прийшли секретарі РК ВКПБ, голови виконкомів, міськкомів, райвиконкомів, радгоспів та колгоспів, завідувачі фінансових відділів, адвокати, навіть директор Ялтинського театру. Цьому інтелігентному прошарку вдалося привласнити більш значнющі речі: музичні інструменти, патефони з пластівками, дорогий посуд, книги, килими, ковдри, дорогі ювелірні прикраси, швейні машини, модні на той час нікельовані ліжка, письмові столи, добротні меблі та інше. Хто знає, може, ще і нині кримськотатарські речі прикрашають будинки тих мародерів, які брали участь в операції «Депортація». Першого дня після депортації кримських татар, попри заборону наближатися до будинків спецпереселенців, першими потяглися ще недавні сусіди. Хтось з жалем, адже в хлівах залишалися тварини, котрі потребували догляду, а хтось із почуттям легкої наживи. Про продовольчі запаси говорити не доводилося після недавньої окупації, а ось предмети домашнього вжитку були добротні. Спочатку забрали худобу, яку ще не встигли відвести до колгоспів, а потім дісталося і до будинків.
Знов ж таки, хтось забрав особисті дорогі речі, зберігаючи їх роками, сподіваючись передати їх господарям, а хтось навпаки. Сьогодні ми вже не дізнаємося ніколи, скільки знайшлося любителів поживитися на чужому горі. До осені 1944 року майна корінного народу вистачило і переселенцям із Краснодарського та Ставропольського країв, Воронежської, Курської, Орловської, Тамбовської, Ростовської, Смоленської та інших областей. Їх завозили до Криму та заселяли до порожніх будинків кримських татар. Саме вони та їх нащадки через 50 років були проти повернення кримських татар на історичну батьківщину. Адже вони вважали, що кримські татари потребують повернення своїх будинків, а розлучатися з чужим майном їм дуже не хотілося.